Багато хто питав, як стан хаці після стерилізації. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, а робили стерилізацію двадцять сьомого березня. Тобто пройшло приблизно двадцять днів. Зараз я покажу її шовчик, як він виглядає. Грається з комашкою. Ось так вона любить, щоб її чухали. Ось так виглядає шовчик. Дивіться, вже все розсмокталося, всі нитки. Є рубчик, тут є плотненьке, але загалом м'якенька шкіра. Плотненький саме шовчик. Ось такий він.